Скит Манявський, аскетичний чоловічий монастир східного обряду, відзначає ювілей. 400 років тому у Карпатах монахи заклали камінь під будівництво святині. За весь цей період вона зазнала і розквіту, і занепаду. Сьогодні монастир називають одним із найзагадковіших та святих місць в Україні. Чому, знають наші кореспонденти.
Ось біля цього величезного каменю у лісі вперше поселились два ченці-мандрівники. Відтоді, за легендою, з брили тече цілюща вода. У час занепаду монастиря вона зникла. І так само дивним чином з'явилася, коли святиня відродилась. Можливо, тому камінь люди називають блаженним. Перше поселення ченців знищили татари. Днем народження монастиря вважають 1611 рік. Саме тоді монахи вдруге заклали камінь під масштабне будівництво святині. Цей час історики називають періодом її розквіту.
При цьому монастирі була і художня школа, хорова школа, майстерня, мистецтво, і навіть іконописна школа. Цьому монастирі підпорядковувалося 556 монастирів, тобто це був осередок, центр духовності.
Відродити славу скиту Манявського намагаються сучасні монахи. Якщо колись там мешкало 250 ченців, то сьогодні 8. Не змінився лише аскетичний спосіб життя. Щодня молитва, суворий піст і праця. Афанасій хотів стати священником, але, приїхавши у скит, постригся у ченці. Шиття і латання церковного одягу – його щоденний послух.
Ну, кожного дня, коли маю якусь роботу, там щось підшити браті, щось пошити нове, то таке. Сижу та й потихоньку працюю. Після того, як помолюся, йду сюди, працюю, послух свій несу.
А це господарство монахів – кури, гуси, кози і навіть власна пасіка. Щоправда, м'ясні страви готують лише для студентів, майбутніх священників. Для ченців строгий піст протягом всього життя. Сьогоднішній скромний обід після важкої праці – пісний борщ і гречка.
По монастирському уставу повинні бути всі страви пісні. В нашому монастирі також готуються страви із рослинного масла, компот, хліб, і це є їжа для всіх.
Напередодні свята головний храм скита Манявського реставрують. Традиційно у день народження святині до Маняви їдуть тисячі паломників. Багато добираються пішки. Ця колона вирушила з Івано-Франківська. Півсотні кілометрів у проливний дощ вірян не лякає.
Я думаю, що кожен йде тут з якимись наміреннями, і ми чекаємо від Господа нашого Ісуса Христа, від Пречистої Діви Марії, сповнення наших намірень і їхньої ласки і благодаті.